Знаєте, тема наша якось появилася зовсім несподівано. Справа в тім, що до нас в лабораторію прийшла пані Олеся, яка працює в 21-му ліцеї, так як ви щойно означили. І ліцей називається імені Євгена Коновальця. Ми говорили з нею про заклад освіти, і, власне, виникало питання, цей заклад освіти інакше мав назву, чому раптом змінилася ця назва? Це було одне, так би мовити, підґрунтя. І тут же у вересні місяці я брала участь у науково-практичній конференції в Одесі, де мова йшла про аксіологію, про аксіологічні складові оцих процесів трансформації, які зараз проходять в освіті. І, розумієте, нічого просто так не відбувається. І це співпало, розумієте, наклалося одне на інше. І ми раптом подивилися на те, що заклад освіти просто так назви не міняє, що в цьому закладений глибокий сенс і глибокий зміст. Так, ми живемо в час переосмислення цінностей, але я би хотіла, от перший слайд, подивіться, будь ласка, наші гості зі Львова і наші колеги. Ми маємо можливість побачити національного нашого лідера Любомира Гузара. Надзвичайно цікаві глибокі слова, що зараз ініціативу можна проявляти вільно, але має бути готовність взяти на себе відповідальність. І не треба вказувати молоді, що робити, вона розбереться сама. Важним є виховати в ній правильні цінності і дати правильні орієнтири. Тому от це про цінності, це про цінності. Ми живемо в час переосмислення цінності. Основні пріоритети в житті допомагають визначити, хто ми є, для чого ми. Це важливо для нас, як для особистостей. Це переосмислення пов'язане не тільки з війною, яка у нас зараз триває. Це епохальний злам, який поєднано з орієнтацією на Європейський Союз, на нові демократичні цінності. Особистість, як відома істота соціальна і освіта в умовах демократії – це інструмент розвитку і утвердження цієї особистості. І саме тому нова українська школа декларує не тільки новий зміст, заснований на формуванні компетентностей, а дає наскрізний процес виховання, який, власне, і формує ці цінності. От шановна колега переді мною говорила про нормативне регулювання процесу, який вона розкривала. Я хочу сказати, що він абсолютно лягає і на нашу розмову. І тому я хочу сказати, що в освіті сьогодні багато говорять про менеджмент і саме про брендинг як новий механізм якості освіти. В цьому контексті особливе значення набуває, власне, назва закладу освіти, brand name. Ми говоримо, brand name – це як інструмент в процесі створення успішного образу. Таке ім'я досить успішно впливає на розвиток, на впізнаваність, на імідж. Тому така підкреслена увага до назви – це прагнення закладу освіти до присвоєння звання відомої особистості як от спосіб, власне, підвищити свою впізнаваність, як покращити престиж закладу, як задекларувати цінності, які сповідує цей заклад. Цінності – це дуже актуально для людини. Їх усвідомлення і реалізація сприяють формуванню особистості, відчуттю задоволення від навчання і праці. Як правило, змінити цінності непросто, оскільки вони набуваються впродовж життя. І тому особливо важливо, коли заклад освіти бере активну участь у становленні та формуванні тих важливих основ, що згодом стануть переконаннями, трансформуються в ціннісні орієнтири, які допоможуть повноціннісно реалізуватися цій особистості. За результатами звіту «Ціннісні засади нової української школи очима вчителів», створеного в межах проекту Українського католицького університету «Простір освітніх ініціатив», було встановлено, що культурна зміна потребує глибшого розуміння контексту. Яким ціннісним середовищем є школа зараз? Які цінності несуть вчителі, батьки та учні? Які цінності лежать в основі актуальних шкільних правил та організаційної культури? Водночас в процесі впровадження ціннісних змін у школі ми вбачаємо загрозу механізації, коли замість того, щоб ретранслювати і закріплювати цінності, ми будемо їх тільки пояснювати. От у комунікації та впровадженні цих змін потрібно більш акцентовано змістити акцент на врахування принципів у формуванні шкільного середовища. І, власне, йдеться не просто про виховний процес у закладі освіти, йдеться про нові підходи до управлінських процесів, що мають розуміння своєї місії у широкому контексті соціальних трансформацій. Йдеться про новий рівень комунікації між усіма учасниками освітнього процесу, між закладом освіти і громадою, що сприяє плеканню особистості, інноватора, патріота. От такий підхід заохочує до усвідомлення того, що сьогодні тільки формується, і що обов'язково стане домінантним, і що визнає те суспільство, до якого ми так прагнемо і створюємо його уже сьогодні для завтрашнього дня. Саме тому, шановні колеги, заклади освіти сьогодні вибирають для себе національні духовні орієнтири, які є зрозумілими, які є привабливими, які є тими, що спонукають до розвитку. На нашу думку, власне, ціннісну рамку задають от, власне, лідери, чому присвячена наша конференція. Через те заклади освіти обирають для себе постаті, які можуть слугувати для орієнтиром для розвитку. Ми вирішили проаналізувати, як змінились назви закладів освіти нашої області після прийняття нового закону про освіту. У назвах скількох з них появились імена духовних національних лідерів нації. Як це перейменування впливає на імідж закладу освіти, на його впізнаваність? Нами проведено певне дослідження, і ми хочемо з вами ним поділитися, презентувати його. Пані Олесю, будь ласка.
Проаналізувавши назви закладів загальної середньої освіти, ми узагальнили інформацію та побудували 5 діаграм, які хотіли б вам представити. На першій діаграмі показано співвідношення закладів, які названі на честь відомих діячів, до загальної кількості закладів освіти в Івано-Франківській області. Як ми бачимо, таких закладів є 12%. Саме їх ми розглядатимемо у нашому дослідженні на сьогоднішній конференції. Ознайомившись з прізвищами відомих особистостей, які появилися в назвах закладів загальної середньої освіти, ми об'єднали ці постаті за напрямами їх розвитку у України. Як ми бачимо, найчастіше заклади освіти носять імена відомих освітян або науковців, їх є 26%, найменше 1% волонтерів. Багато діячів, чиї праці або вчинки є відомі не лише в Україні, але й за її межами. Найбільше відомих людей світового значення є серед освітян, священнослужбовців та громадських діячів по 5 і найменше серед волонтерів – жодного. Є й ті, хто народилися за межами України, але це духовні авторитети, чиїми іменами славляться заклади освіти Прикарпаття. Серед них Василій Великий та святий Папа Іван Павло II, що складають 3% від загальної кількості закладів освіти, які названі у честь відомих людей.
Обчисливши діячів, у честь яких названі заклади загальної середньої освіти, ми поділили їх на ще дві групи. Умовно кажучи, це борці та митці. Борці складають 37%, а митці – 63%. Як правило, керівники закладу освіти усвідомлюють, що ми повинні не лише знати імена тих, хто зробив вагомий внесок у розвиток України, у розбудову нашої держави, ми повинні також побудувати політику діяльності закладу освіти з урахуванням орієнтирів, які були закладені відомими людьми. Адже заклад освіти, він вибирає не лише ім'я, він вибирає орієнтир, і не тільки на сьогодні, але і на десятиліття, що дає змогу здобувачам освіти рівнятися на тих, у честь кого названий заклад їхньої освіти. Присвоєння імені видатного українця сприяє вихованню молодого покоління гордості за минуле та теперішнє України. У таких закладах уся система виховної роботи спрямована на реалізацію саме цієї мети. Тут проводяться виховні години, круглі столи, години спілкування, приурочені пам'яті тієї людини, у честь якої названий заклад освіти. Разом з тим, ім'я – це, безумовно, бренд-нейм, на який орієнтується також і громада.
Шановні колеги, проведені нами дослідження, вони дуже попередні. Вони дуже попередні. Ми проаналізували, що ніхто до нас цього не вивчав, цього питання. Але це дуже цікаво. Дивіться, у нас 559 закладів, з них 61 мають ім'я, присвячене певній особистості, яка внесла певний вклад в розвиток нашої держави. І, шановні колеги, це дуже великий відсоток. Якщо порівняти, цей процес у нас почався на початку 2000-х років і особливо активізувався після 17-го року, після прийняття закону про освіту. Нам виглядає, що це питання ще буде на черзі, буде обговорюватися і буде досліджуватися нашими вченими. Дивіться, ми переконалися в тому, що керівники закладів освіти як особливу гордість відзначають присвоєння їхнім закладам імені. Про це говорять і учасники освітнього процесу, я маю на увазі здобувачі освіти. Про це говорять і діти, вони теж з такою гордістю називають того, чиїм іменем названо. І дивіться, це дуже поширене явище, і це не У кожному закладі воно є своє, от сприймається як своє. І чи це буде, наприклад, це буде гімназія, перепрошую, ліцей імені Бахматюка у Калуші, так? Чи це буде ім'я борця, скажімо, нашого, буквально нашого земляка і нашого патріота, представника Небесної Сотні, так, Гурика, ліцей імені Гурика. Це і для тих, і для інших це однаково надзвичайно особистісна, надзвичайно усвідомлені лідери. І це важливо, тому що це впливає не тільки на розуміння того, що ця людина зробила, це впливає і на формування особистості самого учня, який вчиться в цьому закладі освіти. Тому, звичайно, в таких закладах освіти виховна система роботи зазнає суттєвих змін, але зазнає змін і сприйняття назви цих закладів освіти самою громадою. Ми, знову ж таки, у розмовах, в опитуваннях десь попробували дізнатися про те, як сприймає громада оці зміни назви і що це, власне, дає. Звичайно, отримані результати ще дуже такі, ну, скажімо, поверхові, вони не є глибокі, але попередні вони не можуть не зацікавити. От, шановні колеги, вдумайтеся, 50% опитаних вважають, що змінилася система цінностей, які плекаються у закладі освіти. Ви подумайте, це глибинне питання. Це глибинне питання. Змінюється от такий важливий формат. Дивіться, 40% допускають, що в такий спосіб більше звертається увага на власне відомих українців, і які прагнули змінити свідомість і самоідентифікацію українців, які внесли вагомий вклад у розвиток науки і культури. Це теж дуже важливо. Ну і не може бути, ну, не може не вражати той факт, що майже половина, ну, близько 45%, зазначили, що це визнання нарешті наших земляків. Розумієте, бо коли говорять про постаті, які відомі всьому світу, то це один формат. А коли говорять про свого, який тут жив, який ходив цими дорогами, який навчався в цьому закладі, який допомагав, підтримував, робив, розумів. І тепер і він вніс такий вклад За який громада, заклад освіти вирішив взяти це ім'я. І це наша людина. Це теж дуже важливо. Мова йде про духовних лідерів, про ті, які стають прикладами для наслідування. Шановні колеги, ми щиро вважаємо, що дане питання, підняте нами питання є цікавим, є актуальним, і це питання обов'язково стане предметом більш ґрунтовного вивчення науковцями. Нам було дуже дивно, що музей освіти Прикарпаття взагалі цими даними не оперує, взагалі не знає, скільки закладів освіти і які імена носять. І це нас трохи, так би мовити, розчарувало. І я думаю, що от привернення уваги до цього процесу, воно відіграє свою роль. Отже, з одного боку, воно буде, оця така увага, вивчення цього питання, вона буде сприяти повноцінному плеканню особистості, а з іншого боку, буде сприяти більш таким чітким управлінським процесам, які направлені на розвиток нової української школи, яка, власне, це і декларує. Дякуємо.